Привіт, друзі! Презентую вам лот, це серветки бренду Livarno Home, представлені в двох забарвлень. 28 наборів по 2 серветки з розміром 40 на 30 см. 3 набори по одній серветці 120 на 30 см. Матеріал 100% поліестер. Всього в лоті 31 одиниця, вартість лоту 1590 гривень. Собівартість однієї серветки 51 гривня, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Instagram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!